Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас задача видатного французького композитора Анрі Рінка. Хід білих, і білі мають тут виграти. Розв'яжіть. По матеріалу в нас дві тури проти ферзя. Білі можуть виграти, тому що чорний король відрізаний. І чорний ферзь він змушений захищати восьму горизонталь, щоб десь не було мату. Також, якщо білі помиляться, то чорні активізують ферзя, буде вічний шах і нічия. Які є ходи? Тура еф сім, напали на ферзя. Наприклад, ферзь де вісім, помилка. Тура аш сім, король же вісім, тура бе же сім, король еф вісім. І тепер виграє хід тура аш вісім. Це ще одна виграшна ідея за білих. Король б'є одну туру, а інша б'є ферзя, і білі виграли. Але в цьому варіанті на хід тура еф сім чорні грають ферзь де шість. Ферзь захищає восьму горизонталь, і ферзь загрожує дати вічний шах білому королю, і тут нічия. Білі можуть спробувати дати кілька шахів, але ці шахи нічого не дають, король відступає. Давайте ще розміняємо всі фігури, і тепер нічия. Правильний перший хід тура аш сім. Тільки король же вісім і тура аш е сім. Тура контролює поле е вісім, щоб чорні не могли грати ферзь е вісім шахом. В цій позиції в чорних мало ходів. Наприклад, ферзь еф п'ять, ферзь покинув восьму горизонталь. Тура е вісім і виграли білі. Інший хід ферзь де вісім. Тоді буде виграшна комбінація. Тура же сім, король еф вісім, тура бе еф сім, король е вісім і тура же вісім. Лінійний удар і білі виграли. Тобто у ферзя немає хороших ходів, має грати тільки король. Король аш вісім. Далі правильний хід тура бе це сім. Важливо за білих правильно розставити тури. Тура на вертикалі С контролює поле це чотири. Якби білі так не зіграли, а зіграли, наприклад, тура а сім, то в чорних є хід ферзь же вісім. Загроза ферзь же два шах, ферзь це чотири шах, ферзь же чотири шах, і тут чорні роблять нічию. Тому правильний хід тура бе це сім. І якщо тепер чорні грають ферзь же вісім, то є хід король еф один. З хороших шахів є тільки ферзь еф вісім хід.
Тура еф сім, білі закрилися від шаху і білі зберігають всі свої загрози. Наприклад, знову ферзь жі вісім, ферзь захищає поле аш сім, але тура а сім, були й інші ходи і в чорних цугцванг. Наприклад, ферзь е вісім, тура аш сім і знову ця виграшна комбінація за білих, жертва однієї тури, але лінійний удар і виграш ферзя. Тому чорні не грають ферзь жі вісім, грають король жі вісім. Чорні вичікують, грають туди-сюди королем. Тура а сім, білі правильно розставляють тури. Зараз немає ходу ферзь жі вісім, грають чорні король аш вісім. Зараз хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід тура еф сім. Ферзь втік шахом, але король еф два. І чорний ферзь не має хороших шахів. В білих загроза тура аш сім. Наприклад, чорні грають ферзь жі вісім. Тоді король еф три. І в чорних цугцванг виграють білі. Інший варіант – король жі вісім. Тепер білі грають тура жі сім, король еф вісім і тура аш сім. Загроза тура аш вісім мат. Чорний ферзь не має хороших шахів, чорні грають король жі вісім, захистили поле аш вісім. Але тепер у білих є вже нам відома комбінація. Тура а жі сім, король еф вісім, тура аш вісім, лінійний удар і перемога білих. Давайте на початок, як все це трапилося. Перший хід тура аш сім, король жі вісім, тура аш сім. За білих потрібно правильно розставити тури і створювати чорним цугцванги, і чорні програють. Ось чорні можуть дати шах, але король ховається від шахів. Далі виникає комбінація, білі виграють ферзя і партію. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!